Я перебуваю у розпорядженні міністра оборони України, продовжую служити українському народу.
Як змінився ворог?
Він стає досвідченим. Ворог має завдання захопити Донецьку і Луганські області. Ну, а Покровський напрямок – це найближча така точка з виходу до адміністративної межі Донецької області. Тому це дуже важливо. Та кількість зброї, яка передана, вона ускладнить, але так, щоб росіяни дуже швидко здобули перевагу, цього, звісно, не відбудеться. Військова діяльність, вона має бути закритою. Наступ завжди має проводитись там, де противник слабкий. В першу чергу нам необхідна далекобійна зброя.
Пане генерале, вітаю вас. Дякую, що погодились на інтерв'ю із Суспільним.
Добрий день.
На початку зазначу, що це чи не перше ваше інтерв'ю з моменту звільнення вас з посади командувача Об'єднаних сил Збройних сил України, яке сталося одинадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. А чим ви займаєтесь?
Я перебуваю у розпорядженні міністра оборони України, продовжую служити українському народу.
Тобто ви зараз офіційно на службі?
Так, так.
Чи ви підпорядковані до якогось військового підрозділу?
Я проходжу як військовослужбовець, український генерал у складі одного із військових підрозділів Збройних сил України.
З вашої сторінки у Фейсбуці ми бачимо, що ви активно допомагаєте лікарням і обладнанням, і медикаментами. От розкажіть, будь ласка, про це.
Є така галузь цивільно-військового співробітництва. Ця галузь передбачає тісне співробітництво з суспільством України, а також надання допомоги там, де вона необхідна. Щодо лікарень, там, де надається допомога українським воїнам, дитячим лікарням, ми винаходимо потребу, яка необхідна тій чи іншій лікарні. Потім звертаємося до наших друзів, в тому числі і за кордоном. У нас тісна співпраця з ними ще з дві тисячі вісімнадцятого року, і в подальшому по надходженню цієї допомоги передаємо її адресно тим, хто її потребує.
Тобто ви збираєте кошти і закуповуєте самі те, що потрібно лікарням?
Ні, ми звертаємося до наших організацій, з якими ми товаришуємо, дружимо ще з дві тисячі вісімнадцятого року, надаємо їм потребу, вони передають відповідне майно, яке в подальшому скеровуємо до тої чи іншої лікарні.
З лютого дві тисячі двадцять четвертого року чи були до вас пропозиції повернутися на, до вищого командування, от зважаючи на ваші знання і досвід?
Ну, на даний час я перебуваю у розпорядженні міністра оборони України, виконую ті завдання, які мені доручає керівництво.
Давайте тепер поговоримо про стан справ на фронті. На вашу думку, чого зараз не вистачає на фронті, яких ресурсів?
Звісно, це зброя, озброєння, звісно, це люди і, звісно, це підтримка.
Що стосується того, що необхідно на фронті, це та зброя, ті боєприпаси, якими наші воїни нищать ворожу силу. Будь-яка допомога, в першу чергу, це, звісно, те, що нас захищає, це система протиповітряної оборони, це система радіоелектронної боротьби, а також те, чим ми нищимо ворожу силу, це ракети, боєприпаси, відповідно, самі засоби, завдяки яким ці ракети і боєприпаси доставляються по ворожих цілях, все це необхідно. Частину цієї допомоги ми отримуємо внаслідок матеріально-технічної допомоги, частину виробляє більшу Україна сама, і все це в першу чергу поставляється до лав Сил оборони України там, де це необхідно.
А конкретизуйте, будь ласка, от на вашу думку, якої саме зброї не вистачає зараз?
В першу чергу нам необхідна далекобійна зброя. Цими питаннями займається керівництво держави і відповідні структури Міністерства оборони України. Все робиться для того, щоб якнайшвидше отримати далекобійну зброю і використовувати її по ворожих цілях.
Американські ракети ATACMS. В серпні з'явилася інформація, що США таємно передали Україні ці ракети. На вашу думку, із того, що ви знаєте, чи достатньо тих ракет, от, які передали нам американці, і чи активно вже їх зараз застосовують Збройні Сили України?
Те, що Збройні Сили України активно будуть застосовувати будь-яку зброю, яка буде нам передавати, це однозначно. А що стосовно достатньо і недостатньо, звісно, хотілося б більше. І над цим працюють відповідні структури.
Що ви можете сказати про українську далекобійну зброю?
Українська промисловість, вона активно виробляє необхідну техніку, озброєння і передає її до Сил оборони України. Українські Збройні сили використовують вже цю далекобійну зброю, але слід розуміти, що для того, щоб повністю перемогти, необхідно більше цієї зброї. Тож промисловість працює над тим, щоб збільшити виробництво, а сили оборони працюють над тим, щоб точніше вдарити по ворогові.
Ви сказали, що зброю, яку зараз використовує українське військо, і від міжнародних партнерів, і українська, чи можемо ми у відсотках сказати?
Якщо брати зброю на полі бою, то більше буде та зброя, яка більш корисна. Є різні галузі в спектрі зброї. Якщо брати системи протиповітряної оборони, то зараз більше, наприклад, західної зброї. Якщо брати артилерію, то також більше західної зброї. Бронетехніка, тут вже мова йде про різний вклад. Тут значна роль відіграє промисловість України.
В ЗМІ з'явилася інформація, що Іран передав або продав свої ракети Росії. На вашу думку, як це може вплинути на хід війни?
Що стосується цих ракет, система протиповітряної оборони України, вона здатна збивати ці ракети. Просто їх стане на деяку частину, ту частину, яка передана іранською стороною, більше. А якщо це балістична зброя, то ці ракети до міста, де ми з вами перебуваємо, дістануть.
Чи можуть о, от такі поставки ракет з Ірану для Росії суттєво вплинути на хід війни?
Щоб їм змінити хід війни, їм знадобляться на це більше, ну, значуща така кількість. Та кількість зброї, яка передана, вона ускладнить, але так, щоб росіяни дуже швидко здобули перевагу, цього, звісно, не відбудеться. Просто стане більше цілей, які необхідно буде збивати.
Давайте поговоримо далі про ситуацію на Покровському напрямку. Те, що росіяни там просуваються, чи можна це назвати успіхом?
Ну, тактичний успіх Збройних сил Російської Федерації на Покровському напрямку – це тактика. Звісно, це не добре, коли ворог має просування на цьому напрямку. Але так, що вони вже виграли цю битву, сказати не можна. Керівництво Збройних сил України вживає відповідних заходів, а самі воїни показують приклади героїзму кожного дня для того, щоб зупиняти ворожі сили. Сказати можна точно, що робиться все для того, щоб це просування не відбувалося. Але за цим стоїть знову ж таки ресурси. Росіяни кинули на ці напрямки зосередження живої сили, відповідного озброєння військової техніки. Збройними силами України проводяться заходи, щоб ці загрози зменшувати, а в подальшому повністю зупиняти. Час покаже, хто виграє на цьому напрямку. Ми маємо вірити у Збройні Сили України.
Ну, окрім того, що це українська земля, наскільки стратегічно важливий от Покровський напрямок і наскільки стратегічно для Збройних сил України от важливо там утриматися?
Ну, а Покровський напрямок – це найближча така точка з виходу до адміністративної межі Донецької області. Тому це дуже важливо не дати перевагу Російській Федерації з виходом на межі Донецької області. Тому від, саме від цього виходить значущість цього напрямку.
Що з проблем українського командування от все-таки погіршує ситуацію на Покровському напрямку? Ну, те, що вони є, це беззаперечно.
Якщо би В Україні було більше матеріально-технічної допомоги, більше далекобійної зброї, то е, тоді перевага була на українському фронті. Сказати так, що е, брак координації на тому чи іншому напрямку стає проблемою, і е, Збройні сили України, вони е, завдяки цьому програють, так сказати не, не можна. Звісно, в тих умовах, коли ми отримаємо стільки матеріально-технічної допомоги, яка є, тому що в першу чергу ми залежимо по артилерії від боєприпасів, які виробляє західний світ, ми залежимо від систем протиповітряної оборони і, звісно, від потужної далекобійної зброї, в тому числі про ракети, які вели мову. Якщо з цього стане все більше, то це буде більшою допомогою. Що ж стосується координації чи е, проблем, які ви кажете з управління, то це вирішується безпосередньо там, на полі бою. Для цього робиться все необхідне, і над цим працюють всі командуючі і командири.
А яке стратегічне значення от має наступ Збройних сил України на Курському напрямку?
Ну, стосовно стратегічного значення, цілі були оголошені як політичним керівництвом, так і в подальшому військовим керівництвом стратегічної цілі. Щодо першого, то було досягнено раптовість дій на цьому напрямку. Збройним силам вдалося захопити чималу територію Російської Федерації, відсунути загрозу сухопутних активних дій на цьому напрямку та в подальшому виконати завдання щодо обмінного фонду, це захоплення у полон російських військовослужбовців та інших завдань, про які оголошували.
Під час наступу на Курському напрямку українські військові були здивовані гарно побудованими оборонними укриттями росіян. І лунали думки тоді, що от якби такі укриття були побудовані, наприклад, на Донецькому напрямку, то росіяни би не просунулись. От що ви думаєте з цього приводу?
Оборонні рубежі – це мережа траншей, окопів, відповідних опорних пунктів. Але крім цього необхідні сили, які утримують зазначені оборонні рубежі. Тож ми бачили на Курському напрямку, коли гарно побудовані оборонні рубежі, а ті сили, які там перебували, вони відійшли з цих добре, добрих укріплень. Для того, щоб мати тільки оборонні рубежі і думати, що оборона вона є сталою, доброю і така, такою, що витримає чималий наступ чималих сил, Збройних сил противника, це не аксіома. Необхідні сили, добре підготовлені і добре мотивовані.
На Донецькому напрямку, якби були гарні укріплення у Збройних сил України? От чи вдалося би це стримати просування росіян?
Крім рубежів, мають бути сили, добре підготовлені і мотивовані. Не можна розглядати в контексті, от якщо рубежі, це значить сто відсотків ми стримаємо ворожий наступ. Крім рубежів, мають бути військові підрозділи, військові частини, які утримують ці рубежі, які здатні вести вогонь, стримувати ворожий наступ, вести маневрену оборону, вести активну оборону. Це важливий аспект.
Ви самі неодноразово приїжджали і в Чернігівську область і проводили навчання. От як ви оцінюєте стан укриттів, ну, вздовж кордону з Росією? Звісно, в межах того, що ви можете озвучити зараз.
Ну, на той час по лютий дві тисячі двадцять четвертого року було виконано чимало робіт з облаштування оборонних рубежів. Вони являють собою наступне. Це перший, другий оборонний рубіж, оперативний рубіж оборони. Кожен з оборони, він має в собі відповідні батальйони райони оборони, які пов'язані між собою відповідними відстанями, відповідною системою інженерних загороджень, що в комплексі має забезпечити присутність на тому чи іншому напрямку необхідної кількості військ для того, щоб вони зайняли ці оборонні рубежі, здійснили планування вогневого ураження, це цілі, розрахунок ракет, боєприпасів і інші аспекти військової науки. Тому оборонні рубежі, які є, вони по відношенню до тої ворожої сили, яка за межами державного кордону, їх достатньо. Сил також достатньо. Але слід розуміти, якщо ворог накопичує сили і засоби, така сама ситуація дзеркально має відбутися і оборонців на українській землі напроти ворожої сили. Тому на даний час оборонних рубежів достатньо, але працюють над тим, щоб їх збільшувати. Так само і наших сил достатньо по відношенню до сил ворога по той бік державного кордону. Якщо відбудеться збільшення ворожої сили, Генеральний штаб Збройних сил України має дати відповідні команди і відбувається збільшення наших оборонців для того, щоб можна було відбити ворожий наступ.
Я хотіла би повернутися до ситуації на Покровському напрямку. Коли активно ми наступали на Курському напрямку і росіяни просувалися на Покровському, то лунали думки, і, напевно, ви їх чули, про те, що навіщо ми просуваємося на Курському напрямку, чи не варто сили зосередити саме на Донецькому напрямку, щоб от краще стримати там росіян. Що ви думаєте з цього приводу, от як військовий з досвідом?
Щодо наступу. Наступ завжди має проводитись там, де противник слабкий.
Де його слабкі позиції, де його мало, там треба наступати. Це дає перевагу у темпах наступу та надає змогу ворогові утримувати позиції. Там, де навпаки ворог наступає, там необхідно утримувати сили і засоби, відповідні резерви. Військове керівництво, воно дає собі звіт, яким чином поступати на тому чи іншому напрямку. Це їхнє рішення. Тож на Покровському напрямку зараз вживаються заходи щодо посилення. Дається все необхідне для того, щоб нашим оборонцям вдалося утримати ці оборонні позиції та стримувати ворожий наступ. Військова діяльність, вона має бути закритою, конфіденційною для того, щоб можна було приймати ті чи інші рішення. І цьому є свідченням того, що коли розпочалася Курська операція, інформація щодо її підготовки була повністю закрита, і вдалося Збройним силам України раптово здійснити наступальні дії.
От за два з половиною роки повномасштабного вторгнення, на вашу думку, як змінився ворог? Чи став він сильнішим, чи слабкішим?
Він стає досвідченим, так само, як і Збройні Сили України. Ворог має мету захопити Україну. Тому весь його досвід, він ґрунтується на тому, щоб проводити наступальні дії. Також там, де він закріплюється, він має переходити до оборони, щоб утримувати цю територію. Відповідно, він розвиває методику і способи нанесення повітряних ударів. Тому за ці два з половиною роки Збройні сили Російської Федерації, отримавши досвід, вони розвинули свої системи. Вони перебудували свою промисловість, перевели її на військові рейки, випускають засоби вогневого ураження, які вони застосовують проти українських сил оборони. Однозначно можна сказати, що він не є слабким противник. Сказати, що він сильніший за Збройні Сили України, якщо б він був однозначно сильнішим, ми б тут у цій студії не сиділи. Збройні Сили України теж не гаяли час, вони підвищували свої бойові спроможності, опановували зброю, яка передається нам західними партнерами, і набуваємо відповідного досвіду, як у наступальних операціях, так і у обороні української землі. Робимо все для того, щоб досягти нашої мети.
Втримати оборонні рубежі позиції, підготувати умови для звільнення української землі в подальшому та набути таких можливостей, щоб бити по ворогові на його території.
Минулого тижня в опозиційному білоруському телеграм-каналі з'явилася інформація про те, що в Гомельській області розгортають спеціальні медичні відділення там на базі гомельських лікарень. А також писали про те, що тисяча військових сконцентровані от біля кордону, десь на території Гомельської області. Чи може це свідчити про можливість наступу?
Розгортання окремих елементів, воно має бути ще підкріплено наявністю сили, яка може проводити такі наступальні дії. Станом на зараз таких сил у ворога немає, він такі угруповання не створив. Для того, щоб створити такі угруповання, ворогові необхідно прийняти рішення. Ми бачили, що спочатку ворог намагався наступати на Луганському та Донецькому напрямках, намагався штурмувати на Запорізькому напрямку, потім він відкрив Харківський напрямок. Для цього всього йому необхідні сили. Тож, не отримавши, скажімо так, блискавичних результатів на більшості всіх цих напрямках, ще відкривати додатковий напрямок – це не досить правильно з військової точки зору. Якщо в подальшому будуть підтвердження накопичення ворожої сили, звісно, треба реагувати. Станом на зараз, крім демонстрації от тих дій, про які ви щойно сказали, більше не проглядається. Але з часом обстановка може бути змінитися. Військові мають прогнозувати таку ситуацію і бути готовими. Аналіз тої сили, яка є на території Республіки Білорусь, їх психологічного стану, їх психологічної готовності проводити наступальні дії станом безпосередньо на цю хвилину не свідчить про безпосередню підготовку до наступальних дій.
Експерти говорять багато про те, що якась вирішальна фаза війни може настати в листопаді цього року. На вашу думку, от ймовірно, чи може бути все-таки а, цей вирішальний етап в листопаді? І якщо так, то що це може бути?
Дивлячись на ситуацію, ворог має завдання захопити Донецьку і Луганські області. Він і буде намагатися таким чином виконати це завдання. А ми будемо зупиняти і робити все для того, щоб не допустити досягнення ворогом своєї мети. А потім буде зимова кампанія, і все залежатиме від ресурсів. Кого які ресурси. Ми з Західним світом, Російська Федерація з своєю осью зла.